Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій прогрес проходження бойової перепустки четвертої оцієї глави. В принципі, я думаю, багато хто з вас проходить, дехто, напевне, грає набагато більше, а можливо навіть і краще, і у них уже прогрес зайшов набагато дальше, ніж у мене. Тому що у мене за три дні я зміг викачати п'ятнадцять рівнів. Тут шістнадцятий майже завершений, можна сказати, шістнадцять рівнів позаду. От такі в мене справи. Плюс до того я хочу вам розповісти про е, сталевого мисливця. Е, конкретно по нагородам, е, коротко згадаю. Плюс до того в нас зараз є масові знижки на два де і три де стилі. Ми прямо з гаража, з магазину роздивимося на них. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайку, обов'язково підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі, за вашу підтримку. Перше, я що хочу просто нагадати, що зараз іде фарм Twitch дропсів вихідного дня. Тобто вісім Twitch дропсиків ви можете зафармити. От у мене, якщо перейти на склад і в поставки стилу, а зараз скільки у мене вже жетончиків, от дев'яносто чотири. Не знаю, чи я десь ще зможу взяти два жетончики, буду дивитися, тому що сам магазин доступний до двадцятого одинадцятого. Тобто час ще трошечки є, ще на наступні недільки десь зможу взяти ще додаткові жетони. Я б тоді зміг забрати, наприклад, на борща три де стиль. Тому що в мене оцей три де стиль є, оця машинка також є, ось вона навіть підписана в гаражі, а от цього одного три де стиля немає. Якщо не зможу десь ще взяти е, жетончики, то прийдеться вже брати, наприклад, дні преміум аккаунта, там завдання на ікс п'ять досвіду, ну щось тут вже буду вибирати, мабуть, оці дві позиції буду забирати. От такі справи. Це перше. Друге, я хочу коротко вам розповісти про режим сталевого мисливця. Я чомусь про нього взагалі інформацію пропустив, думав, що в цьому році взагалі його не буде. Але він є. Сталевий мисливець, еволюція, нагороди за прогресії та бойові завдання. Що у нас за нагороди тут є? один мільйон сто двадцять п'ять тисяч срібла, е, значить тисяча двісті сорок бон, дев'ять резервів на срібло, триста компонентів для покращення отого експериментального обладнання. До речі, дуже якось мало дають цього, цих компонентів. Але вже хоч, хоч так, бо раніше, по-моєму, там один раз чи коли там ото давали. Потім у нас експериментальне обладнання, три, три штуки. Потім двадцять п'ять настанов, одна перезаряджання, двадцять п'ять на стабілізацію, двадцять п'ять на вентиляцію. От такі от нагороди, ну саме цінне, звісно, тут бони і резерви на срібло. Звісно, експериментальне обладнання також непогана штука, якщо воно вам не треба, можна розбирати і апати те, яке залишається, а якщо є чим апати, то можна його використовувати.
Що про нього пишуть? Сталевий мисливець, еволюція, крок уперед. Сталевий мисливець – наш популярний режим королівської битви. Продовжує розширюватись і вдосконалюватись. Еволюція – його остання версія, що поєднує риси класичного режиму та відродження. Долучайтеся до режиму через меню вибору режиму з бою. З тринадцятого листопада до дев'ятнадцятого листопада він буде тривати, та здолайте всіх супротивників на восьми машинах події завдяки відродженням, особливій здобичі та можливості поліпшувати техніку прямо на полі бою. Вступайте в бій проти чотирнадцяти інших танкістів чи дев'яти взводів із двох гравців на полі бою, яке, напевно, зменшується, та здобувайте перемогу. Невпинно, невпинно зменшується та здобувайте перемогу. Скажу чесно, я цим режимом якось зовсім не цікавлюся, ну, хоча багатьом, я думаю, він заходить. Мені, наприклад, от заходить більше лінія фронту. Але це моє суб'єктивне бачення. А також до двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у внутрішньоігровому магазині у розділі три де стилі великі знижки. Там у розділі не тільки три де стилів, а й два де стилів дуже великі знижки. Зараз ми перейдемо і подивимося. От дивіться, переходите в магазин, потім у розділ «Вигляд зовні», і тут є два розділи: два де стилі і три де стилі. От дивіться, два де стилі у нас цілими пакетами ось по знижці. Наприклад, є за дві тисячі сімсот ось тут. три два де стилі. Ну, звісно, я сумніваюся, що хтось буде два дешні стилі брати. А от три дешні стилі, от три дешні стилі, от дивіться, скільки тут стилів різних. От, наприклад, на Ріно Черонте <clears throat> раніше коштував п'ять тисяч, тепер три з половиною. Звісно, це дуже дорого. Що три з половиною, що п'ять тисяч, це так собі пропозиція. три де стиль для ікс ем п'ятсот п'ятдесят один Sheridan. Також був аж п'ять тисяч, зараз три з половиною. Ось який тут у нас на об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири, також три з половиною. Ну це дорогі, на ве зе п'ятдесят п'ять, на ар ту, дивіться, він, по-моєму, також три з половиною аж тисячі коштує. Я його за двісті п'ятдесят чи триста золота на чорному ринку забрав на об'єкта двісті шістдесят першого, до речі. Lansen C, ось тисяча сімсот п'ятдесят, це вже на прем, можливо, хтось візьме. У мене він, до речі, є цей, ця машинка, але все одно таку голду тратити на три де стилі я, ну, не буду. Мангут, об'єкт двісті сімдесят чотири, ось тисяча двісті п'ятдесят усього, Альтпро, то бачите, найдешевший, напевно. Хоча й на Мангут у нас оцей Мангут, у нас тисяча двісті п'ятдесят. Що тут риба меч у мене є? Дивіться, Т дев'яносто п'ять, тисяча сімсот п'ятдесят коштує такий стиль. Ну, звісно, виглядає прикольно. Я його для колекції якраз викупив. Він десь зароблявся, він десь давався. По-моєму, на річницю World of Tanks оцей стиль.
Зароблявся. Он на Євро сто п'ять дві з половиною, на Кранвагена є, на Баджера, на F сорок нуль п'ять Stage, хоча в мене дру-, інший є, той, який на, на потяг схожий. Дивіться, на Е сто, на чотириста тридцять У, Type п'ять Heavy по дві з половиною тисячі, ІС два два, об'єкт сімсот три, варіант два, тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, оці ще за тисячу двісті п'ятдесят золота ще можна, наприклад, на якогось прямо там викупити. Дивіться на Льову, який дорогий. три ді стиль, Анхальський лев. Ну, тисяча вісімсот сімдесят п'ять золота якось дороговато для цього стилю, краще б тисяча двісті п'ятдесят, можливо, хто б і взяв. Хоча ті, хто хочуть, вони і так заберуть. І на Юдеса чотирнадцять альт п'ять, дивіться, дві з половиною тисячі аж коштує. І ці в мене, а, це, це забони, до речі, ось бачите, тут три. Я б вам порекомендував не тратити на них золото, можливо, вони будуть, наприклад, по жетончиках Twitch Drops, вони ж будуть в будь-якому випадку оновлювати цей магазин. От там можна буде це видірнути безкоштовно. Але якщо щось дуже хочеться, от, наприклад, на преміум машинку на якусь, то можна, звісно, забрати і буде круто. Я не знаю, можливо, я один якийсь три ді стиль, воно аж до двадцять п'ятого, я подивлюся. А, можливо, я якийсь три ді стиль на преміум машинку видірну. А, я ще не знаю, правда, який, буду думати. Тому що деякі в мене ось тут є, а деяких немає. І на преми непогані. Наприклад, на Лансенсі прикольний стиль. Правда, тисяча сімсот п'ятдесят аж золота. Ну, це такі от справи. Так що можете подивитися, можливо, щось цікаве для себе знайдете. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. І до речі ж, до речі, я ж таки не перейшов, вам не показав. Ось у мене тут шістнадцята, в принципі, показувати нічого, але тим не менш зайти чисто формально, от на шістнадцятому етапі от такі от нагороди. Ще раз всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.